Привіт усім! Мене звати Олійник Христина, і зараз я хочу представити свою роботу «Один мій день на посаді тележурналіста». Добрий день, мої любі житомиряни! З вами я, Олійник Христина. І сьогодні перший день виходу нового молодіжного шоу «Новини від Христини». Ця передача для житомирян і про житомирян. Погляд на місто очима тінейджера, якому все цікаво і до всього є своє діло. Героями шоу стануть мешканці нашого міста, цікаві події та улюблені місця житомирян. Безперечно, всі діти люблять солодощі. Де в Житомирі готують самі смачні тістечка? Спитала я у школярів сьомої школи. В ненажерці, хором відповіли діти. Отримавши таку відповідь, я зі своїми друзями відправилася на ревізію до кав'ярні «Ненажерка». Ненажерка знаходиться у приміщенні торгового центру «Дастор». Восьма година ранку. Взявши граблі, рукавички, ми відправилися до одного із спальних районів нашого міста. Ми відправилися до Крошні. Саме сюди прибули волонтери та представники корпусу миру, щоб прибрати дитячий садочок. Граблі, рукавички, пакети для сміття, активна молодь та небайдужі житомиряни. Ось що потрібно, щоб зробити наше місто чистим. Понад 200 активістів прибирали закинутий непрацюючий дитячий садок по вулиці Крошненській. Щоб організувати акцію, представники фонду громади Житомира залучили всі можливі сили та ресурси.
Якби для того, щоб провести це прибирання, Шукали інвентар, різні матеріали, просто збирали з миру по нитці, як то кажуть. Тобто хтось приніс граблі, хтось привіз там декілька лопат, побігли, купили декілька сокири ще додаткових.
До прибирання долучився і волонтер Корпусу миру Кейсі Магі.
Це дуже добре, тому що багато людей прибираються на вулиці. Дуже класно, тому що громади разом. І громади разом прибирає і робить що-небудь дуже добре.
Підготовка до акції була напруженою та тривалою, адже прибирання не обмежилося одним днем.
Нашими силами мы убрали не только этот объект, еще, как я говорила, уже убиралась улица Хлебная, улица Дмитриевская, Шевченко. Мы убираем еще много объектов, и в дальнейшем, я думаю, что мы на этом не закончим. К сожалению, большому моему сожалению, я сегодня проходила мимо, и уже люди успели набросать бумажки, обвертки, стаканчики, уже там было опять мусор. Мы, студенты, выходили, которые там не живут, выходили это убрать, а наши люди, которые проходят мимо, все опять как бы мусорят. Пожалуйста, будьте как-то сознательнее, думайте, что вы делаете на самом деле.
Учасник школи юних журналістів Сергій Максименко прийшов на акцію разом з батьками, щоб зробити своє місто чистим.
Я вийшов, щоб ну, почистити нашу країну, тому що вона дуже брудна, на мою думку. І щоб люди, ті, які мусорять в цій країні, я хочу, щоб вони подумали про це і просто перестали це робити, тому що.
Спільними зусиллями вдалося прибрати забруднений непрацюючий дитячий садок. Зміни здійснюються власним прикладом від друга до друга. Для цього потрібно не смітити, гуртом прибирати свій шматочок країни, долучати до цих простих дій інших людей і пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ось і закінчився мій перший день на посаді журналіста. Скільки ще цікавих подій, про які варто розповісти. Критикуйте, пишіть, телефонуйте, адже тільки ми зможемо розповісти вам все про Житомир та житомирян.